На вихідних прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо прилетів до Москви, щоб поговорити з лідером Кремля Путіним. Зустріч провели віч на віч та обговорювали, зокрема, доступ Словаччини до дешевого російського газу. Напередодні Україна підтвердила, що припинить транзит російського газу 1 січня о 7 годині ранку. Тому Фіцо шукає шляхи, як не втратити поставки. Тож, що обговорювали на зустрічі Фіцо та Путін, як на цей візит відреагували у світі, про це розповідатиму у цьому випуску. Ну і також про провокативні заяви Трампа, що США, наприклад, може забрати контроль над Панамським каналом, або ж що він заборонить божевілля трансгендерів, і в Америці визнаватимуть лише дві статі – чоловічу та жіночу. Тож пропоную вам додивитися це відео до кінця. Ну і тепер спочатку. Словаччина отримує російський газ через Україну. Транзитний контракт «Газпрому» з НАК «Нафтогаз України» закінчується цього року. Його підписали у 2019-му на 5 років. Крім Словаччини, основними покупцями є Угорщина і донедавна Австрія. Утім, 11 грудня австрійська компанія розірвала контракт з російською дочірньою компанією «Газпрому». Так от Зеленський заявив, що не має наміру продовжувати контракт на транзит російського газу. Про це він заявив на прес-конференції в Брюсселі тиждень тому, де мав розмову із Фіцо. Український президент розкритикував європейські країни, які отримують газ Росії. Тоді Зеленський чітко дав зрозуміти, що Україна не дозволить Росії продовжити заробляти гроші.
Це те саме, що продовжувати заробляти на цій війні і передавати гроші Росії. Якщо європейська країна готова отримувати газ і не сплачувати ці гроші в Росію до закінчення війни, можна думати.
За даними словацької державної газової компанії СЕС, купівля газу в іншому місці обійдеться Словаччині на 220 мільйонів євро дорожче через витрати на транзит, пише Reuters. Фіцо тоді заявив, що через позицію Зеленського Словаччині загрожує газова криза і висловив сумніви у тому, що Україна має право завдавати шкоди економічним і національним інтересам окремої держави-члена ЄС. Ми не бачимо причин платити за газ більше, ніж потрібно з геополітичних причин, сказав Фіцо. Більше того, пригрозив Україні серйозним конфліктом. Він також відкинув заяви Києва про те, що Словаччина заробляє близько 500 мільйонів доларів на рік на торгівлі дешевим російським газом, частина якого потім також проходить транзитом із Словаччини до сусідньої Чехії, пише Financial Times. Нагадаю, Чехія припинила прямі закупівлі російського газу ще у 2023 році, але країна продовжує імпортувати енергоносії російського походження на європейських ринках, де від Відстежити першоджерело технічно складно. Про це розповів уповноважений чеського уряду з питань відновлення України Томаш Копечний в інтерв'ю Радіо Свободі. Ми не купуємо безпосередньо у Роснефть або якоїсь іншої російської компанії, і ніякі чеські компанії не купують це в них. Вони купують його на енергетичному ринку в Європі, але це той факт, який дозволяє російським компаніям успішно продавати свою нафту і газ Чехії і при цьому не порушувати режим санкцій, сказав Копечний. Тож на фоні транзитного контракту, що спливає, Фіцо їде до Росії. Про те, що ця зустріч пов'язана саме з цим, що Україна припинить транзит російського газу в Європу з 1 січня 2025 року, напередодні ще в одному з інтерв'ю заявив президент Сербії Вучич. І вже після публічного рукостискання лідери двох країн провели закриту зустріч. А після неї не було ні публічних заяв, ні відповідей на запитання журналістів. Тільки наступного дня речник Кремля Пєсков розповів, що Путін і Фіцо обговорили двосторонні відносини та енергетичні питання. Серед інших тем ситуація в Україні та перебіг так званої росіянами спецоперації. Розмова була ґрунтовною, сказав Пєсков. Сам Фіцо у своєму Фейсбуці видав більш конкретну інформацію. Заявив, що цей візит – це відповідь на заяви Зеленського припинити транзит російського газу до Словаччини. Ще одна причина – Зеленський також виступає за санкції проти ядерної програми Росії. Такими настроями Україна нібито завдає фінансової шкоди Словаччині та загрожує виробництву електроенергії на атомних електростанціях Словаччини, написав Фіцо. Водночас він заявив, що Путін підтвердив готовність продовжувати постачання газу на Захід та до Словаччини, хоча це, зрештою, залежатиме від рішення Києва. Крім цього, Фіцо та Путін обмінялися думками щодо військової ситуації в Україні, можливості якнайшвидшого мирного завершення війни та взаємних відносин між Словацькою Республікою та Росією, які він має намір стандартизувати. Як написав Фіцо, лідери ЄС були поінформовані про його поїздку напередодні. І попри це, рішення Фіцо поїхати до Росії для торговельних переговорів кидає виклик публічним зобов'язанням ЄС припинити залежність від Москви в імпорті газу, пише Політіко. Фіцо став третім лідером Європейського Союзу, який відвідав Москву з початку війни. Перед цим Росію відвідали канцлер Австрії та прем'єр-міністр Угорщини Орбан. Після приходу до влади Фіцо Словаччина різко змінила курс щодо України. Нагадаю, раніше країна була одним із найактивніших наших союзників, а після приходу Фіцо Словаччина припинила надавати військову допомогу Україні. Ну і ще нагадаю, раніше прем'єр-міністр Словаччини виступив проти ухвалення західних санкцій проти Росії за вторгнення в Україну, а також закликав Київ скласти зброю та розпочати переговори з Москвою, стверджуючи, що західна допомога Україні лише продовжує війну. Його позиція схожа на позицію колеги із сусідньої Угорщини Орбана. Угорський прем'єр заявив, що він також планує подальші переговори як з Москвою, так і з Києвом, щоб допомогти зберегти потік газу. Ну а далі розкажу, як на поїздку Фіцо до Москви відреагували у світі і в самій Словаччині.
Наприклад, зустріч Путіна і Фіцо засудили словацькі опозиційні партії. «Свобода і солідарність» заявили, що Фіцо – це ганьба для Словаччини. Вести переговори про щось із Путіним, чиї руки по лікоть у крові – це зрада не тільки нашої країни та її зовнішньої політики, а й наших союзників по ЄС і НАТО. Роберт Фіцо поводиться не як очільник суверенної країни, а як звичайний колабораціоніст. А от лідер опозиційної партії «Прогресивна Словаччина» заявив, що Фіцо перетворив Словаччину на інструмент російської пропаганди. Він назвав візит словацького прем'єра ганьбою для країни та зрадою національних інтересів.
Jediné, čo dosiahol,
Все, чого він досяг, це міжнародний сором для нашої країни та підрив нашого авторитету в очах наших ключових партнерів.
Відреагували і в сусідній Чехії. Президент країни заявив, ключове, що Європа повинна зробити у боротьбі з російською агресією, це залишатися об'єднаними.
Kdokoliv z evropských politiků.
Якщо будь-який європейський політик починає свій шлях до Росії, він підриває цю єдність.
Зеленський сьогодні опублікував пост у мережі X. Там він говорить, що основна мета Фіцо – вести переговори з Росією, адже це йому вигідно. Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні, за них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби, пише Зеленський. Він каже, що на зустрічі у Брюсселі минулого тижня лідери ЄС зауважили, Фіцо не хоче брати участі в спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу. Навпаки, він хоче допомогти Росії витіснити американський газ та енергоресурси інших партнерів з Європи. А це значить, що він хоче допомогти Путіну заробляти гроші для фінансування війни та послабити Європу. Зеленський додав, що Фіцо навіть відмовився від компенсацій, які полегшили б перехідний період і допомогли позбутися залежності. А тепер обговоримо провокативні заяви, які зробив Трамп 22 грудня. Новообраний президент виступив в останній день фестивалю «Америка Фест», який відбувся в Аризоні. Ця промова була у стилі мітингу, тож Трамп, зокрема, торкнувся питання Панамського каналу. Він припустив, що його нова адміністрація може спробувати відновити контроль над Панамським каналом, який США по дурості передали Панамі. Він стверджував, що збори, які стягує Панама за використання Панамського каналу, є безглуздими, вкрай несправедливими. Відтак запевнив, що це повне обкрадання країни негайно припиниться.
Якщо не будуть дотримані принципи, як моральні, так і правові, цього великодушного жесту дарування, то ми будемо вимагати повернення Панамського каналу Сполученим Штатам Америки в повному обсязі.
Відповідь від президента Панами була швидкою. Він опублікував відео у мережі X, де наголосив на суверенітеті своєї країни над Панамським каналом.
Compatriotas.
Співвітчизники, як президент, я хочу чітко заявити, що кожен квадратний метр Панамського каналу та прилеглої до нього території належить Панамі і надалі належатиме їй.
Суверенітет і незалежність нашої країни не підлягають обговоренню.
Це ми ще побачимо, написав після цього Трамп на своїй платформі Truth Social. Він також розмістив у соцмережах зображення каналу з американським прапором з написом «Ласкаво просимо до каналу Сполучених Штатів». США побудували канал понад століття тому, а Панама отримала повний контроль над каналом у 2000 році. 50-мильний Панамський канал, через який проходить близько 4% світової торгівлі, має вирішальне значення для світової економіки та споживачів у США. Та й загалом США є найбільшим користувачем каналу, ну а потім вже Китай, пише BBC. Саме цим каналом до США доставляють чилійські вина та еквадорські банани, мідь із Чилі до Європи, ну і також скраплений газ з одного узбережжя США до іншого. Під час свого президентства Трамп буде дотримуватися конфронтаційної зовнішньої політики, використовуючи погрози та чіткі вимоги у спробі отримати перевагу як над союзниками, так і над супротивниками, пише The Wall Street Journal. Трамп схильний до провокацій і до кінця не зрозуміло, чи буде він намагатися реалізувати свої заяви на практиці. Але якщо він це зробить, то зіткнеться із жорстким опором світових лідерів, які будуть заперечувати будь-які спроби підірвати їхній суверенітет, пише видання. Ну і повертаючись до заяв, крім іншого, Трамп також сказав, що заборонить трансгендерне безумство у перший день свого президентства. Виведіть трансгендерів з армії та з наших початкових шкіл, середніх і старших класів, і ми не допустимо чоловіків до жіночого спорту, пообіцяв він.
Under the Trump administration,
За адміністрації Трампа офіційною політикою уряду Сполучених Штатів буде існування лише двох статей – чоловічої та жіночої. Звучить не надто складно, чи не так?
І ще одне питання, якого він торкнувся, це заяви про те, що готовий зустрітися з Путіним, щоб врегулювати війну в Україні. Трамп каже, що Путін нібито готовий зустрітися з ним якомога швидше, тож він чекатиме цього. Також раніше Трамп заявляв, що отримав сигнали про готовність до миру від президента Зеленського і планує обговорити це з Путіним. Однак Трамп чітко не каже, чи вважає допустимими територіальні поступки України. Нагадаю, Трамп не раз казав, що зможе закінчити війну Росії проти України за 24 години, щойно зайде в Білий дім або навіть раніше. Однак Трамп ніколи конкретно не говорив, що саме зробить, щоб війна швидко закінчилася. Частина західних партнерів переживають, що Трамп може закінчити або суттєво зменшити американську допомогу Україні, а інші вважають, що Трамп спробує схилити Київ до переговорів з Росією на невигідних для себе умовах. Що ви думаєте з цього приводу? Діліться своїми варіантами в коментарях під цим відео.